Леся Українка "На роковини". Не він один її любив віддавна Україну. Поети славили в піснях, немов красу дівчину. Від неї переймали сміх, і жарти, і таночки, її байки, немов квітки, сплітали у віночки. То в ній давнину покохав, то й мрію молоденьку. Він перший полюбив її, як син кохає неньку. Хоч би була вона стара, сумна, змарніла, бідна, для сина вірного вона єдина, люба, рідна. Хоч би була вона сліпа, каліка недоріка, мов рана ятриться в ньому любов його велика. Вкраїна бачила не раз, як тії закоханці надвечір забували все, про що співали вранці. І, взявши дар від неї, йшли до іншої в гостину. Вони не знали, що то є любити до загину. Він перший за свою любов тяжкі дістав кайдани, але доскону їй служив без зради, без омани. Усе знесла й перемогла його любові сила, того великого вогню і смерть не погасила.